Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу приготувати дуже цікаву, цікаву страву і корисну. Це буде страва з шпіната. Ось дивіться, це є шпінат. Він ось такі має листочки. Можна його купляти і ось такими кустиками, а можна і він є навіть в пакетах. Ви знаєте, шпінат дуже багатий на вітаміни і він дуже корисний для нашого здоров'я. Я зараз зриваю листочки, отакі от палочки нам не треба. Просто одні листочки буду обривати. Бачите, він такий м'ясистий, такий сочний, файний. І буду зараз його файно промивати і ошпарювати. Ставлю воду на вогонь. Мию шпінат. Так, вода у мене гаряча, і я буду ошпарювати. Просто ошпарюю, бачите? Ось дивіться, я його ошпарила, скільки стало цього шпіната. Дві столових ложки масла в мене. Будемо чекати, поки все розтопить. І столова ложка олії. Навіть дві можна, це не суттєво. Розчавлюю чесник і буду нарізати дуже-дуже надрібно чесничок. Чесник буду підсмажувати до золотистого кольору. Столова ложечка, ви знаєте, столова півтори. Це буде борошно, чуть-чуть підсмажую трошечки борошно. От бачите, як уже підсмажився чесник. Він уже такого золотистого кольору, але недовго буду його мішати. Поступово додаю молоко і файно-файно перемішую. Молоко поступово додаю. Це дві столових ложки борошна в мене. І поступово додаю молоко, то що має бути, оце соус бешамель називається. Зато треба молочко додати поступово, щоб не перелити молока або не долити. Раз додаю молочко. Це у мене було двісті грам молока, двісті двадцять, ось так. Чекаємо, поки закипить. Ви знаєте, додаю сіль, таку файну щіпку соли.
У мене український сир сливочний, сливочний має бути м'ягенький. І ви знаєте, або сметанковий. І я на дрібній терці натираю. Це буде в мене три столових ложки сиру. Додаю італійські трави, ви знаєте, десь пів ложечки буде в мене чайної і білий мелений перець. Я завжди ставлю білий в біле. І будемо пробувати. Сіль є вже. Файно перемішую. Нарізаю шпінат. Ось так, не дрібненько, а бачите, трішечки, того, що листя в мене дуже великі. Достатньо. І висипаємо. Файно перемішую, буквально, ви знаєте, потушу, ну, хвилини, може, три-чотири. Уже смачно. Цей чесник так пахне. Хто не любить чесник, ви просто додайте сирий, але смак уже буде другий. Або взагалі не додавайте його зовсім. Соус мій кипить. Ви знаєте, п'ятнадцять хвилин і соус готовий. А до соусу я буду робити дуже смачні домашні галушки. І ще п'ять хвилин під кришкою, і я виключаю. Ось дивіться, зараз роблю тісто на галушки. Три яйця. І ви знаєте, якщо так от взяти це, на одно яйце сто грам борошна. Ну, спочатку лопаточкою собі дерев'яною, а потім руками буду вимішувати. Борошно у мене універсальне, але обов'язково треба просіювати. Так, зараз спробуємо руками вже вимішувати. Люблю в мисочках вимішувати, бо знаю, скільки мені чого треба, ви знаєте, так мені краще. Ось дивіться, якщо липне тісто до рук, додавайте борошно ще. Ну, але дуже потрошечку. Десь буквально так по пів столової ложечки. Це робота місити тісто, ви знаєте, я вже його вимісила. Ось такий має бути комочок. Файний. Трішечки борошна і зверху. Все. Закриваю рушничком на п'ятнадцять хвилин.
Тістечко готове, відстоялось п'ятнадцять хвилин. Притрушую борошном і буду розкачувати його. Трішечки зверху, небагато. І з середини на края. Ви знаєте, тісто на одних яйцях, так що воно буде трошечки туге. Якщо додати воду, то воно буде м'якше. Ось так ось закручую і розтягую. Файно вже його розтягнула. І ось так от я розтягую двома руками по скалці. Бачите, яке в мене вже воно велике. Я ось вже края, крайчики розкатую, підвертаю, щоб воно мені не обірвалося. І просто так от викатую крайчики. Знову повертаю. Борошно не вже не треба, тому що тут на яйцях воно все не ліпить. Та й добре. Те тістечко на яйцях, воно взагалі не рветься. Ось яке воно. Бачите? Не дуже тоненько я зробила, тому що це галушки, це не лапша. Його спокійно можна крутити. Все, починаю складувати і будемо нарізати. Трішечки борошном, небагато буду, тому що це досить грубе тістечко. Буду його складувати. Крайчик. Можна ним намітувати, як хочете, тому що це таке туге тістечко. Складую. Знову трішечки борошном. Крайчики, що буду різати, знаєте, щоб це не ліпили. Знову складую.
Все, і буду нарізати. Вода кипить у мене вже. Ось дивіться, час від часу помішуйте соус. Так, нарізаю. Ось такої ширини буде, бачите, ось так. І ще один раз. Так, цього достатньо. Так, зараз беру одно тістечко, ви знаєте, і складую його ось так в три рази. І починаю нарізати. Ховаємо пальці, трішечки борошна, і ви знаєте, і ось так його розправляю. Бачите, як файно воно все самої розправляє. І ось таке от виходить. Ось такі галушки. Ось так розпушую його. Ось так, бачите, між пальчиками. Так, півтори столової ложки солі. Файно наша сіль розтворить. Нехай знову закипить файна вода, бо тут дуже добру кип'ячу воду треба кидати. Так, вода файно кипить. Так, і помішую. Хочу сказати, галушки вже в мене, бачите, вони всплили на воду наверх. Хто хоче альденте, я хочу попробувати. Угу. Можете вибирати. Вони будуть такі жорсткі. А якщо м'якші, я люблю м'якші, я їх буду варити десь три-чотири хвилини.
Ось, вибираю. Ви знаєте, зразу буду ставити соус. Трішечки, щоб було цей навар з макарон. Ну, у мене такі трішечки недоварені, бо зараз іще із соусом їх проварю. Та то якраз і буде мені все туди. Так. Бачите, я їх мало перемішую. Мало нехай закиплять мені. Боже, яка це смакота буде. Можна сказати, таке страва дієтична. Бачите, скільки соуса. Зараз ще в соус себе вони заберуть. Дуже гарна страва і смачна. І дуже корисна. Кажу, ось дивіться, стільки шпіната було, а десь не десь він. Е, трошки прокипить хоча б дві-три хвилинки. Хочу сказати вам, ви можете галушки купити готові, просто зварити. Е, є домашні галушки, продаються також. Ну, бачите, як уже в себе файно впитало. Ну, це буде смакота. Ще трішечки пармезаном зверху. Боже, яке це буде файне. Що дивіться, як галушки впитали оцей соус з себе. Бачите? Так би накрутити їх, але... Знаєте, ось таку горочку хочу покласти. Чим побільше соуса. Ну, що там щось упало? Пармезан. І буду натирати трішечки пармезан. Ви знаєте, це дуже буде смачно. Можна любим сиром. Додатково для смаку. Буду пробувати. Дуже смачно. Ви знаєте, я завжди це готую, тому що у нас всі дуже полюбляють цю страву. Ця страва дуже смачна, дуже швидко робиться. Так що спробуйте, готуйте. Рекомендую цю страву, ви знаєте, я її дуже часто готую. Так що готовте і ви, вона дуже смачна, вона ситна, вона бюджетна. І хочу всім побажати, щоб миру нам всім, будьте всі здорові, щасливі і тримаймося всі. Дасть Бог, війна закінчиться, буде все добре.